Стендапер Фелікс Редька обізвав Володимира Великого і натрапив на гнів військових.
Угу, да, було.
У третій штурмовій звернулися до СБУ. Розкажи цю ситуацію і як все вирішилося. І чи приходило до тебе СБУ?
Да, ну як звертався конкретний військовий з третьої штурмової, це Кухарчук, позивний, пам'ятаю, Сліп, а ім'я не пам'ятаю. Де що розповідати? В моєму концерті «Цирк на дроті» я просто жартував про Володимира Великого. У нього там такий бекграунд дуже цікавий, якби, в принципі, доступна інформація для всіх, не те, що я яку-то Америку відкрив, що у нього був величезний гарем, і коли він поїхав завойовувати Полоцьке князівство, він полоцьку принцесу на очах у її батька, а батьку на очах у цієї принцеси віддав голову. І там я далі якби продовжую думку про те, що і що ми будемо з ним робити. От якраз зараз такий тренд відміняти різних культурних діячів, які вони були погані в минулому, вони щось погане робили. Кажу, а от Володимира Великого, що ми будемо з ним робити? Є такий от пішок за чоловіком, також його відмінимо, що грівні всі порвем там. І далі наступну думку даю, що кажу, але ж ви розумієте, що ну це бред, немає сенсу людину, яка жила 2000 років назад, по сьогоднішнім міркам оцінювати. До пана Дмитра в якихось вирізаних кусках дійшов цей жарт, і його дуже сильно образило, що я ображаю Володимира Великого, і він в своїх соціальних мережах закликав Службу безпеки України звернути на мене увагу. Я так розумію, що перевірили і зради не знайшли в моєму стендапі. Тому все окей.